Готові всі? Вогонь!
Незалежність – це демократія, рівність людей перед законом. Це дуже такий важливий елемент, як спільна мета всього суспільства.
Для мене це в першу чергу свобода. Це наша буденність життя, але воно все замикається на нашій свободі, на свободі вибору кожного громадянина України, на можливостях проживати в цивілізованому суспільстві і чинити або діяти, тобто жити так, як ти хочеш.
Ну, на мою думку, незалежність – це дорога річ. Ну, для мене особисто. Дорога тим, що вона просто так не дається нікому. Вона повинна виборюватись. Її треба заслужити.
Для мене незалежність – це демократичні вибори та відповідальність за них. Вільна країна, вільні люди, свободні серця.
Незалежність в самому слові захований весь сенс. Незалежність від когось, незалежність від чогось. Незалежність – це насамперед можливість приймати рішення, робити так, як ти вважаєш за потрібне.
Незалежність – це сам насамперед воля. Воля для українського народу, як завжди, це ми ж козаки прагнули свободи, волі, демократії. Також це наша незалежність, це злука з європейськими демократичними народами.